Людмила, жителька Рівного, стикнулася із неприємною ситуацією. З її слів, у неї вимкнули світло, оскільки її батько, що був співвласником квартири, помер та залишив свою частину власності її неповнолітній доньці. Зі слів жінки, вона теж є співвласником. Жінка запевняє, що не отримувала від Рівнеобленерго ніяких попереджень про відключення та боргів за споживання світла в неї немає.
Зіткнулася я з такою проблемою, що без попередження мене Рівнеобленерго відключило нам електрику. Звернулася в наш місцевий проєкт, вони сказали, що в них ніяких питань до нас немає. Звернулася в обленерго, сказали, що відключили світло на основі того, що не продовжено договір.
У Рівнеобленерго розповідають, з 2022 року було здійснено лише три оплати за спожиту електричну енергію. Відповідно, за цією адресою накопичувалася заборгованість. ТОВ РЕК звернулося до суду для стягнення цієї заборгованості і отримало відповідь із суду про смерть вказаного власника житлового приміщення. Рівнеобленерго надіслало лист повідомлення до споживача, в якому вказується, що необхідно укласти договір із спадкоємцем та з новим власником цього житлового приміщення. Такий лист був направлений пані Людмилі.
Тут перераховуються всі необхідні документи для укладання договору і міститься звернення уваги споживача на те, що згідно правил роздрібного ринку електричної енергії впродовж 20 робочих днів з дня відправлення цього запиту, якщо не буде ініціативи з боку спадкоємця про укладення договору, тоді припинення електроживлення електроустановок буде здійснюватися без додаткового попередження.
Як з'ясувалося, вся біда, яка трапилась у пані Людмили, через те, що вона не реагувала на отримані попередження та вчасно не переоформила на себе договір. Все, що їй тепер залишається, це оформлювати на себе право власності. Також, як з'ясувалося, вона на даний момент має борги за електроспоживання.
Крім того, хочу також зауважити, що за даними від енергопостачальної компанії, за цією адресою знову вже накопичена заборгованість. Тобто в травні була остання проплата і зараз знову вже накопичена заборгованість.
Рівнеобленерго закликають, аби таких ситуацій не траплялося, вчасно реагуйте на повідомлення та сплачуйте за електроспоживання.
Тому ми закликаємо споживачів, якщо вони отримують листи від Рівнеобленерго, в жодному випадку не ігноруйте їх, приходьте, будемо розбиратися, будемо йти вам на зустріч, будемо допомагати залишатися з електропостачанням.
Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.